Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять шосте жовтня, тисяча триста сорок перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері під атакою була Одеса, декілька шахедів летіло на місто, але наші хлопці з П П О чудово відпрацювали, ніяких прильотів в Одесі немає. Ну і знову під сильною атакою Київ. На жаль, знову є загиблі. Загалом росіяни минулої доби запустили сто один шахед, дев'яносто з них збито. На Миколаївщині без прильотів дронів та ракет, були тут російські розвідувальні дрони, шахеди минулої доби не залітали. Ну і в Очаківській громаді п'ять разів були атаки від росіян F P V дронами. Цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, то там збит один шахед минулої доби. Загиблих після російських обстрілів, на щастя, немає, але є троє травмованих людей. Ну і на Росії теж минулої доби було трохи прильотів. Чекаємо, щоб їх було більше.